Вітаю! Сьогодні ми розглянемо важливу тему для багатьох українців – підтвердження доходу при купівлі квартири. Чи знали ви, що зміна в законодавстві та зростання цін на нерухомість можуть значно вплинути на процес придбання нерухомості? А питання, яке ми отримуємо від наших клієнтів, все частіше – чи потрібно підтверджувати свої доходи при купівлі квартири чи будинку, стає актуальним як ніколи. У цьому відео ми розглянемо питання, з якими ви можете зіткнутися, плануючи купівлю нерухомості. Ми детально розглянемо, чому банки цікавляться походженням ваших коштів і які документи вам знадобляться для підтвердження своїх доходів. І не забувайте, з нами ви зможете уникнути багатьох підводних каменів цього процесу. Отже, давайте розглянемо, які кроки варто зробити, щоб ваша покупка не перетворилася на справжній виклик. Почнемо з того, чому банки почали ретельно перевіряти джерела ваших доходів. Після того, як Україна приєдналася до автоматизованого обміну інформацією про фінансові рахунки, відомого як CRS, банки зобов'язані перевіряти законність походження ваших коштів. Це необхідно для запобігання відмиванню грошей та ухилянню від податків. Але кому ж потрібно підтвердження доходів? Якщо ви плануєте купівлю квартири вартістю понад 400 тисяч гривень, будьте готові до запитання з боку банку. Це особливо актуально для тих, хто зберігає гроші готівкою. Якщо ж ваші кошти на банківському рахунку, то банк, скоріше за все, вже перевірив їх легальність. Тепер давайте розглянемо, які документи допоможуть вам підтвердити дохід. Існує кілька варіантів: декларація про майновий стан і доходи. Підходить для тих, хто отримує дохід від оренди, підприємницької діяльності чи дивідендів. Довідка про заробітну плату або пенсію для офіційно працевлаштованих або пенсіонерів. Свідоцтво про спадщину, якщо гроші отримані у спадок. Договір купівлі-продажу майна, наприклад, автомобіля або земельної ділянки. Договір дарування, якщо гроші отримані в подарунок. Довідка з банку про наявність коштів на рахунку. Важливо, щоб усі ці документи підтверджували, що кошти належать саме вам і отримані з легальних джерел. Хто перевіряє джерело походження коштів? Перевірку здійснюють не лише банки, а й податкова служба. Податкова перевіряє, чи відповідають ваші витрати задекларованому доходу. Тому важливо, щоб у вашій декларації були відображені всі джерела доходу. На завершення, підготувавши всі необхідні документи та розібравшись у юридичних нюансах, ви зможете впевнено зробити крок до придбання власної квартири чи будинку. Ми знаємо відповіді на різні питання та готові допомогти, адже супроводжуємо угоди з нерухомістю, зокрема й дистанційні, тому точно знаємо, як зробити все правильно. Щоб дізнатися більше про наші послуги або отримати консультацію, переходьте за посиланням під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, адже попереду ще більше практичних порад, які допоможуть вам приймати юридично правильні рішення. Дякуємо за перегляд!